Слава Україні! Цього тижня на наших вустах, в серцях і в усіх новинах лише одна подія – трагедія на Каховській ГЕС через те, що її підірвали терористи з країни Гній. Звісно, ООН глибоко стурбувалися цим терористичним актом та дійшли до висновку, що в затопленні десятків міст та сіл винна вода, і Росія до цього не причетна, адже РФ є постійним членом у роті ООН. Люди та тварини з постраждалих територій постійно потребують допомоги, тому думайте, хто чим може допомогти, і допомагайте, а також підтримуйте наші ЗСУ, бо лише вони можуть захистити нас від таких катастроф в подальшому. Про те, чим ще запам'ятався тиждень, що минув, далі у випуску. Вмощуйтесь зручніше. У Харківській області село Ватутіне перейменують на Залужне на честь головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Відбувається це у межах дерусифікації, написав у Фейсбук народний депутат від партії «Слуга народу», голова підкомітету з адміністративно-територіального устрою Віталій Безгін. Село розташоване в Нововодолазькому районі. Тепер це укрупнений Харківський район. У селі не уточнили, на підставі чого обирали нову назву. Чи то це від словосполучення «за лугом», чи то в такий спосіб справді вирішили уважити прізвище головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Село Ватутіне з'явилося вже після Другої світової війни. Станом на 21 рік там проживало понад 1200 осіб. Село було названо на честь Миколи Ватутіна. Це радянський воєначальник, генерал армії, герой Радянського Союзу посмертно. Ще будучи курсантом, він брав участь у боях проти загонів українських повстанців на Полтавщині, брав активну участь у війні проти армії УНР. Крім того, Микола Ватутін брав участь у боротьбі Червоної армії проти Української повстанської армії. За декілька хвилин до світанку о 4:30 ранку 24 травня українська альпіністка Антоніна Самойлова вдруге в житті піднялася на вершину Евересту. Таким чином вона стала першою українкою, яка підкорила найвищу точку світу двічі. Цьогоріч альпіністка планувала стати 10-ю жінкою у світі, яка піднялася на Еверест без кисню. Але під час другого тижня експедиції Антоніна сильно захворіла, тож вирішила продовжити сходження з киснем. В російських фанів серіалу «Надприроднє» горять сраки, бо Кастіель підтримав Україну. Міша Колінз став амбасадором United 24.
Україна, добрий день!
Україна, добрий день!
Ми їдемо до вас.
Ми їдемо до вас.
Це стало відомо після його зустрічі з Володимиром Зеленським. Актор буде підтримувати напрям гуманітарне розмінування. Візит актора, до речі, припав на період масових ракетних обстрілів столиці. Крім зустрічі з президентом, Міша Колінз відвідав Чернігівську область та побачив, як працюють українські сапери.
Держприкордонслужба України опублікувала відео з українсько-білоруського кордону, на якому білоруський режим звернувся до українців на прикладі борщу.
Товариші українські прикордонники, не забувайте про те, що білоруський та український борщ дуже схожі між собою.
Білоруси завуальовано закликали українських прикордонників переходити на їхню сторону. Наші прикордонники дали відповідь. В записі білоруською мовою говориться, що нині білоруський борщ радше схожий на російські щі і кардинально відрізняється від українського. Білорусам також радять змінити інгредієнти і стати вільним народом, а не насильно ув'язненим.
Боршчу з невялікімі адрозненнямі. Аднак, як заўсёды, вы моцна памыляецеся. Ваш боршч вельмі адрозніваецца ад нашага, бо цяпер беларускі боршч больш нагадвае рускія шчі, нават калі дадаць у яго больш бульбы. Гэта зусім не тое, што было да таго моманту, калі вы выкарысталі нож, які вы уткнулі ў спіну украінцам. Шкада маць суседзяў, якія, кажучы пра нейкую тоеснасць і сваяцтва, імкнуцца быць рабамі і не маюць з намі нічога агульнага. Заўсёды запішыце ў сваю памяць і ў кулінарную кнігу, што украінцы свабодалюбівая нацыя. Мы заўсёды змагаемся за сваю незалежнасць. Наўзамен вы на гэта не здольныя і шмат гадоў знаходзіцеся ў палоне аднаго тырана і аднаго бункернага дзеда.
Джигурда стверджує, що він перебуває в зоні бойових дій. Ну, але то все виглядає як дешева постановка насправді.
Я с детства не любил овал. Я с детства угол рисовал.
Готов. Пусковой механизм на жестко. Принял.
Але якщо раптом це все ж таки правда, сподіваюся, він взяв із собою пакет. Страшна як Росія. Нещодавно на болотах відбувся конкурс «Місіс крінж», перепрошую, «Місіс Росія 2023» серед заміжних жінок. Ось так переможниця конкурсу виглядає в інстаграмі з фільтрами. А ось так вона виглядає насправді. Від краси перехопило подих і схопило серце. Щоб переключити увагу з трешу, який відбувається в країні крінж, Роспропаганда придумує новини цікавіші. РІА Новості розповідають про те, що екс-розвідник США заявив, що в них є кораблі космічного походження. Якщо це правда, то дайте росіянцям декілька штук і нехай летять нахуй звідси і залишать нас в спокої нарешті.
На цьому в мене все. Напишіть в коментарях, які новини сподобались або шокували вас найбільше. Підписуйтесь на наш ютуб канал і до нових зустрічей. Па-па!
Є нова інформація щодо українського контрнаступу. Вони. Що?
Ти що, ролик не бачив? Плани люблять тишу.
Так це їм треба мовчати, нам робити щось треба, бо жопа буде. Добре, ще є інформація щодо діяльності РДК і Легіону Свободи Росії. Вони захопили 4 населені пункти в Білгородській області і продовжують наступати. Та ну що таке? Теж тишу зберігати.
Ні, просто їбав цим займатися. Що вже зробиш? Буде як буде.
Так вони ж захоплять всю. Що за звук?
Китайці допомогу прислали. Пропонували або коптери, або оце. Ну, це реально більше допомагає. Попробуєш?